Я хотів би побажати Україні у день 25-ї річниці незалежності перемоги, тому що у нас в історії було багато героїчних подій, але було замало перемог. І сьогодні дуже важливо, щоб нас супроводжували перемоги. В першу чергу, звичайно, перемога над російською агресією, але також перемоги у всіх інших сферах життя. Україно, з Днем Незалежності! Ми переможемо!
Дорогі співвітчизники, хочу дуже щиро вас привітати з Днем Державного прапора. Прапор – це не просто символ, це теж частинка душі народу. І я хочу вам побажати, щоб наша душа завжди розквітала, щоб нам було радісно жити в нашій країні, щоб ми перемагали. І щоб завжди, коли ми дивитимемося на наш прапор, ми відчували гордість і радість за нашу країну, і здатність в собі завжди йти до перемог і до нових звершень. Слава Україні!
Я хочу привітати українців з Днем Незалежності, з 25-літтям, і хочу побажати нам всім, щоб ми були впевнені в собі, щоб ми були гордими того, що ми зробили, горді того, щоб бути повноцінною, шанованою, великою європейською нацією. І ми такими будемо. Перемога за нами.
Шановні українці, дорогі земляки, вітаю вас з 25-ю річницею незалежності України. Це велике свято для всіх нас. І я хочу побажати всім щастя, благополуччя, мирного неба і процвітання нашій державі. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Я хочу побажати і рідній Україні, і всім своїм співвітчизникам в цей святковий день, перш за все, козацького здоров'я, витривалості і наснаги, тому що це те, що нам сьогодні дуже-дуже потрібно. Напевно, це більше всіх потрібно нашим військовим і дипломатам, але і кожному українцю. Треба набрати терпіння, накопичити побільше енергії, і ми обов'язково переможемо.
Щиро бажаю всім українцям миру і щастя і віри в велику перемогу.
Вітаю всіх українців, всіх колег з цими святами. Бажаю щастя, здоров'я, наснаги, перемог, творчої роботи, спільної роботи, солідарності і взаємодопомоги.
Вітання українському народу з 25-ю річницею незалежності України. Це чудова подія, і за ці 25 років ми розвинулися, але зараз ми маємо захистити. Я думаю, ми маємо сили і змогу це зробити. І в цей день я бажаю всім злагоди, добра, миру і сили зробити Україну щасливою.
Дорога Україно, я тебе вітаю з днем народження, з твоїм 25-літтям. Коли мені було 25 років, я був дуже великим романтиком, ставив собі дуже амбітні цілі і рухався до їх реалізації. Я тобі бажаю залишатися такою самою романтичною, амбітною і досягти всіх тих цілей, які ти собі поставила. І головне, дорога Україна, щоб в тебе було дуже-дуже багато гарних українців і дуже-дуже мало поганих, злих і корумпованих українців. З днем народження, Україна!